Доброго дня! Вітаю вас на каналі Нам добре, у нас все своє. Сьогодні хочу вам показати, що в мене знаходиться в моїй теплиці. Як розпускається, як починає рости. Хочу показати, як цвіте нектаринка такими гарними рожевими квіточками. Вона почала квітнути ще в кінці березня, оце вона вже стала така темно-рожева, вона вже перецвітає. Скоро буде облітати. Я її брала як на початку цвітіння пензликом і запилювала. Отако. Тако кожну квіточку для того, щоб запилилася. Ну, я думаю, вона вже мала би зав'язати щось. Бо тут бджілки не літають, холодно ще. Так що от таким методом я запилюю нектаринку. В цьому році вона не дуже рясно цвіте, в минулому році набагато рясніше квітла. На осінню, думаю, підкормити її і буде на наступний рік дуже гарно цвісти. Хоча я вже бачу, що навіть зав'язі зараз вже є. Ну, щось буде в будь-якому випадку. Ще тут в мене підростають однорічні саджанці гортензії. Вона рожева, але якщо підкислити ґрунт, то тоді вона буде голубенька. Ставимо фото до відео, щоб показати, яка дуже гарна, дуже, дуже люблю її. Також у мене тут росте капусточка розсада. Є ранній сорт, є пізній, дуже гарний сорт Агресор F1. Отак її багатенько тут у нас, бо то дуже гарна капусточка, дуже гарний сорт, вона дуже гарно лежить, її не сильно шкодять шкідники. Тут ще трішки редиски між нею посаджено, бо тут вже інший сорт, тут капуста Ольга пізня, це з простіших сортів. Тут ще є залишки лавандочки минулорічної. Тут проба защепити фундука червонолисного. А тут ще є трішки саджанців бобовник золотий дощ. Це такі кущики я минулий рік посіяла з насіннячка. Воно виглядає цвітіння жовтим і як акація, отакі кисті.
То він такий декоративний більше корчик для краси. Тут в мене є ряд інжирів. Дуже цікаві рослини, цікаві чим, що зразу на гілячках утворюються плоди. Вони не цвітуть, але ось такі плоди. Зараз фокусуюся. Отакі плоди утворюються. Отакий плід. І він такий буде вирости більший, більший, більший. І ці перші плоди на інжирах називаються бреби. Дуже цікаво за ними спостерігати. В нашому районі це складна рослинка для вирощування, але хіба нас колись це спиняло? Тут дуже чекаю гранат, молодий корчик, ще не цвів, але вже пускає листочки. Цвісти має такими червоними гарними квітами, ну не впевнена, що в цьому році ще зацвіте. Тут в мене ще є інжирчик, який поприймався десь з гілочок. Так що, як хтось хоче експериментувати у себе, то можете писати, дзвонити. Так само тут є пагінець, який ніби прийнявся, так не видно. А, туточки. Оцей. Там же досі є насіннячко. Не насіннячко, коріннячко. Так само ось. Так, інжирчики пробуджуються. Так, а тут в мене посіяно багато-багато різної лаванди, різних сортів. Тут лавандин посіяний. Ось о. Лавандин, як показати вам, як виглядає лавандочка. Ось це сходи лавандочки, вони так відрізняються від іншого. Так, де ж то? Ага, ось о. Оце лавандочка так виглядає, коли сходить. Так що це дуже цікаво. Дуже люблю цю рослинку, бо дуже гарно пахне, дуже гарно виглядає. Так, якесь сміття. Ось отакі сходи. Вже зілля лізе, ну нічого, ми пополимо. Тут насіяла багато різних сухоцвітів. В цьому році спробую їх вирощувати. Надіюсь, побачимо гарні результати. Я з вами поділюся.
Також в мене вже підросла цибулька на салатик. Ще тут редисочка. Жду, жду. Не знаю, чи до Пасхи встигне, певно, ні. Тиждень лишився, сьогодні у нас вербна неділя. Всіх вітаю з святом, вітаю також всіх, в кого сьогодні Великдень, смачної паски ковбаски. І надіюсь, в наступному році наш Великдень буде вже в мирі і з перемогою. Ось такий ось огляд в мене вийшов, що в мене тут росте. Також є пару гілочок лохини в мене навіть прийнялися. Хоча її дуже важко мені вкорінювати не вдається, я не маю часу, так як основний час проводжу на роботі, і її треба пшикати, її треба глядіти, щоб вона прийнялася з гілочок. І це не є просто. Але прийнялося декілька, вже добре. А такі от у нас справи у теплиці. Комусь щось цікаво. Колись зроблю, напевно, окремо про інжири порозповідаю все від А до Я. Так само в мене ще є посадка лохіни, теж треба розповісти, як і що з нею роблю. А на сьогодні, я думаю, достатньо. Тоді до нових зустрічей. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку. До зустрічі!